Вітаю! З тих питань, що надходять до редакції газети «На пенсії», за останній час найбільше тих, що стосуються надбавок до пенсії. Про такі надбавки дуже часто повідомляють у засобах масової інформації, але далеко не всі люди їх відчувають чи взагалі отримують, або отримують не в тих розмірах, на які розраховували. Що робити, коли час прийшов, а надбавки немає? Сьогодні розповім, яким чином і кому встановлюють доплати при досягненні певного віку, і наведу кілька показових прикладів. Отже, особи у віці від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років включно отримують доплату до пенсії в розмірі до трьохсот гривень. У віці від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років включно до чотириста п'ятдесят шість гривень. І особи, яким виповнилось вісімдесят років і старші, отримують доплату до пенсії в розмірі до п'ятсот сімдесят гривень, але, як завжди, є купа нюансів. З одного боку, це стосується будь-якого виду пенсії, з іншого боку, це не стосується осіб, у яких розмір пенсії вищий за десять тисяч триста сорок гривень і тридцять п'ять копійок. У кого пенсія більше, тому доплату не встановлюють взагалі. Якщо у когось пенсія, наприклад, десять тисяч триста гривень, але він вже досяг сімдесят років, то йому доплатять лише сорок гривень зверху, щоб загальний розмір пенсії був не більше, ніж десять тисяч триста сорок гривень. Далі діє обмеження щодо цієї доплати. Звідки взялась ця сума десять тисяч триста сорок гривень? Це середня зарплата за дві тисячі двадцятий рік, вона прописана в постанові і не змінювалася з того часу, коли такі надбавки встановлювалися вперше. Тому правильно казати не доплата в розмірі триста гривень, а доплата в розмірі до трьох, до триста гривень, до чотириста п'ятдесят шість, до п'ятсот сімдесят. Тобто вона може бути і меншою. Нагадаю також, що вперше вікова надбавка була запроваджена ще в дві тисячі двадцятому році, тоді її розмір складав п'ятсот гривень і стосувалась вона лише осіб старших за вісімдесят років. У двадцять першому році додали надбавку і тим, хто старше сімдесят п'ять років, тоді її розмір складав чотириста гривень. Згодом ці доплати навіть проіндексували, тому п'ятсот гривень перетворилися на п'ятсот сімдесят, а чотириста гривень на чотириста п'ятдесят шість. З жовтня двадцять другого року дійшла черга і до тих, кому виповнилось сімдесят років, їм встановили доплату до трьохсот гривень. Але надалі передумали індексувати ці виплати, і з того часу вікові надбавки залишились незмінними. І, до речі, про те, що відомо на сьогодні стосовно індексації пенсій в двадцять п'ятому році, я розповідав ось в цьому відео. На сьогодні питання виплат вікових надбавок регулюється постановою Кабміну від двадцять четвертого лютого двадцять третього року номер сто шістдесят вісім, а не якимось законами, як про це помилково пишуть деякі сайти. Залишу посилання на цю постанову в описі під відео.
Не виключаю, що внаслідок майбутніх реформ такі доплати з часом взагалі поступово зникнуть, бо в нинішньому міністерстві соцполітики скаржаться, що існує купа різних зайвих доплат і дотяжок, які вони хочуть реформою скасувати, хоча самі ці доплати і встановлювали. Наразі ж такі надбавки встановлюються з дня досягнення відповідного віку. Якщо людині сімдесят років виповнилось е, всередині місяця, то в цьому місяці вона отримує пенсію на сто п'ятдесят гривень більше, а вже з наступного місяця отримує щомісяця по триста гривень. І далі найважливіше, коли людині, наприклад, виповнюється сімдесят п'ять років, то замість трьохсот гривень їй доплачують чотириста п'ятдесят шість гривень. Тобто розмір доплати зростає лише на сто п'ятдесят шість гривень. Коли людині виповнюється вісімдесят років, то замість чотириста п'ятдесят шість гривень їй встановлюють п'ятсот сімдесят гривень. Пенсія фактично зростає лише на сто чотирнадцять гривень. Ще раз, коли вам виповнилось сімдесят п'ять років, це не означає, що до раніше встановлених триста гривень додадуть зверху ще чотириста п'ятдесят шість гривень, а потім у вісімдесят років зверху ще п'ятсот сімдесят гривень. Ну так, на жаль, не працює. По факту, за вік доплачують лише сто п'ятдесят шість гривень при досягненні сімдесят п'ять років і ще сто чотирнадцять гривень при досягненні вісімдесят років. Ну, ймовірно, треба так і пояснювати, щоб не вводити людей в оману, бо коли читаєш новини, то кожного місяця пишуть, що ледь не всім, хто старше сімдесят років, знову і знову додають по кілька сотень гривень. Ну, це, на жаль, не так. Ось класичний приклад листа до нашої редакції.
Коли в березні мені виповнилося вісімдесят років, то до пенсії була встановлена доплата за віком та одночасно проведена індексація пенсії. Розмір пенсії збільшився не так суттєво, ніж я розраховувала. Зокрема, від надбавки вісімдесятирічним п'ятсот сімдесят гривень відняли чотириста п'ятдесят шість гривень, які я вже отримувала раніше.
Після того, що я вже розповів, здається, тут нема чого коментувати. Все так і відбувається. Людина сподівалася на збільшення виплат на п'ятсот сімдесят гривень, а фактично отримала лише сто чотирнадцять гривень. Втім, є випадки, коли й цих доплат люди не відчувають. А чому так відбувається? Тут треба дивитися на складові розміру пенсії. Буває так, що одну доплату встановлюють, а іншу забирають. Ну, ось такий приклад.
Коли мені десятого жовтня двадцять четвертого року виповнилося сімдесят років, я думала, що до моєї пенсії в розмірі дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень тепер додадуть ще триста гривень за вік. Але листоноша принесла мені пенсію з надбавкою всього двадцять чотири гривні, і я була в шоці. Адже в жовтні двадцять один день, отже за ці дні мені мали додати сто вісімдесят чотири гривні та далі з листопада доплачувати вже по триста гривень.
Тут питання не в датах, а в тому, з чого складається пенсія. В цьому прикладі у людини невеличкий основний розмір пенсії з усіма дрібними надбавками він не дотягує до дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. А з першого березня двадцять четвертого року це мінімальна пенсійна виплата для тих, хто не працює. Ну, можемо умовно приблизно порахувати, що пенсія з усіма надбавками була дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Це на сто шістдесят гривень менше, ніж дві тисячі сімсот двадцять п'ять. Тому до пенсії встановлювалася адресна допомога, щоб загальний розмір пенсії був не нижче, ніж ці зазначені дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Але коли прийшов час, до пенсії встановили вікову надбавку і водночас забрали цю адресну допомогу, ті сто шістдесят гривень. Бо загальний розмір пенсії вже перевищує ось цю мінімальну планку дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. До речі, ось в цьому відео я наводив приклад щодо маніпуляції з доплатою за понаднормовий стаж. Під час перерахунку пенсії цю надбавку можуть не збільшити, а навпаки зменшити. Може бути і так, коли взагалі доплати не відчуваються. Їх встановлюють, але загальний розмір пенсії не змінюється, а лише відбувається перерозподіл доплат всередині самої пенсійної виплати. Припустимо, людина має статус учасника бойових дій. Пенсія таким особам з усіма надбавками не може бути меншою, ніж чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Уявімо, що в людини пенсія за віком з усіма надбавками становить рівно чотири тисячі гривень. Але у неї є статус учасника бойових дій, в такому разі держава встановлює ще адресну допомогу в розмірі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень, щоб загальний розмір щомісячної виплати був рівно чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Якщо такій людині при досягненні певного віку встановлять хоч триста гривень, хоч чотириста п'ятдесят шість, хоч п'ятсот сімдесят, то нічого по факту не змінюється. Розмір адресної допомоги на таку саму суму буде зменшуватись, а загальний розмір виплат залишається таким самим, тобто чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Він залишається незмінним, додають доплату і на таку ж суму забирають адресну допомогу. І таких прикладів може бути безліч. Отже, якщо ви досягли певного віку, але не відчуваєте зростання пенсії, то потрібно спочатку уважно ознайомитись із справжніми правилами встановлення вікових надбавок. Багатьом людям такі надбавки встановлені та входять до загального розміру пенсії. Але це не відчувається. Щоб в цьому переконатися, можна взяти роздруківку складових пенсій в пенсійному фонді. Ну або подивитись їх в особистому кабінеті на електронному порталі послуг пенсійного фонду. Якщо у вас є залишились ще запитання, то пишіть їх в коментарях, не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Будьте здорові і хай щастить!